Всім привіт! Мене звати Вікторія, я викладачка географії в онлайн-школі ZNOHUB. Сьогодні поговоримо про найчисленніші країни світу та геогіганти. Чи знаєте ви, яка чисельність населення на планеті? У липні 2022 року чисельність населення перевалила за 8 мільярдів осіб. Але населення на планеті зростало дуже повільно. Уявіть собі, що 15 тисяч років тому чисельність населення становила всього 3 мільйони осіб, рівно стільки, скільки зараз мешкає у Києві. І тільки у 1820 році чисельність населення на планеті становила 1 мільярд осіб. Саме це і стало причиною демографічного вибуху. Що таке демографічний вибух? Інакше я завжди його називаю бейбі-бум. Бейбі-бум – це стрімке зростання народжуваності. Зараз на піку бейбі-буму перебувають країни Африки. Раніше пік бейбі-буму подолали країни Азії та країни Латинської Америки. До Латинської Америки відносяться країни Південної Америки та Центральної Америки. Бейбі-бум характеризується величезною народжуваністю, але ці країни мають ряд негативних наслідків. У цих країнах 90% становить рівень неписьменності, безробіття та голоду. Отже, топ-3 країни за чисельністю населення у світі за версією ООН – це Індія, Китай та Сполучені Штати Америки. І саме у такому порядку. Індія випередила Китай за чисельністю населення на 3 мільйони осіб. Отже, зараз в Індії та Китаї мешкає понад 1 мільярд 400 мільйонів осіб, а Сполучені Штати Америки знаходяться на далекому третьому місці із чисельністю 340 мільйонів. За прогнозами ООН, чисельність населення Індії буде зростати. У Китаї та Сполучених Штатах Америки прогнозується, що вона буде скорочуватися, незважаючи на те, що Сполучені Штати Америки є центром міграції. Цікаво, що щохвилини у світі народжується 250 дітей. У світі лідирує чоловіче населення над жіночим, тому що на 100 дівчаток припадає 109 хлопчиків. Лідирує чоловіче населення саме за рахунок мусульманських країн, де бажаною дитиною є хлопчик. У світі розрізняють 5 ареалів головних скупчень населення. Перший – це східноазіатський, куди входить Китай, Японія, Північна та Південна Корея. Наступний – це Південно-Східна Азія, Індонезія, Малайзія, Таїланд. Південна Азія, Індія, Бангладеш і Пакистан. Європейський регіон та Північноамериканський регіон, куди відноситься Атлантичне узбережжя Сполучених Штатів Америки та Канади. 80% населення світу мешкає у помірному кліматичному поясі у 200-кілометровій смузі, але у Японії у 5-кілометровій смузі проживає всього 90% населення. Середня густота населення світу становить 40 осіб на кілометр квадратний. Найбільш населеними регіонами є Індогангська низовина, Велика Китайська рівнина та Японські острови. Найгустіше заселеною країною світу є Бангладеш із середньою густотою населення понад 1000 осіб на 1 кілометр квадратний. На чисельність населення на планеті впливає природній та механічний рух населення. Природній рух населення – це різниця між народжуваністю та смертністю. Виділяють два типи відтворення населення, вони таки називаються перший тип та другий тип відтворення населення.
Перший тип характеризується низькою народжуваністю та низькою смертністю за рахунок медицини, відповідно від'ємним природнім приростом, і характерний він для високорозвинутих країн. Україна також має перший тип відтворення населення. Другий тип відтворення населення характеризується низькою народжуваністю та зниженою смертністю за рахунок медицини та економічних реформ, але природній приріст все одно додатній. Він характерний для країн, що розвиваються. Механічний рух населення – це переміщення населення по території. Є внутрішні міграції та зовнішні міграції. Еміграція – це виїзд людей з країни, імміграція – це в'їзд людей в країну. Центрами міграції є Західна Європа та Північна Америка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайку і успіхів у підготовці.